На чому основані конституції держав демократичного світу? Сьогодні я хочу розповісти про трьох авторів, які є батьками-засновниками класичного лібералізму, бо це є базою, яку повинен знати кожен свідомий громадянин у вільній країні. Мова піде про Джона Локка, Шарля де Монтеск'є та Жан-Жака Руссо. Кожного з них можна вважати одним із батьків-засновників лібералізму, але в різних аспектах. Локк заклав основи індивідуальних прав і свободи. Монтеск'є сформував принципи організації влади. Руссо сприяв розвитку ідей рівності та народовладдя. Не всі погодяться зі мною у виборі класиків, і це нормально, адже ліберальне середовище неоднорідне. Однак я обрав цих авторів, тому що вони відстоювали ліберальні свободи з різних позицій, що дає нам змогу сформувати наше бачення найбільш повно. Джон Локк народився у 1632 році в містечку Рінгтон, Англія. Він був філософом, лікарем і політичним мислителем, який зробив значний внесок у розвиток теорії знання, політичної філософії та освіти. Локк вважав, що всі люди народжуються рівними і мають природні права, такі як право на життя, свободу та власність. Він стверджував, що влада уряду повинна базуватися на згоді громадян, які передають частину своїх прав в обмін на захист та порядок у суспільстві. Ця ідея, відома як соціальний контракт, стала основою сучасного конституціоналізму, тобто суспільного устрою, в якому діє принцип верховенства права. Одним із головних внесків Локка є його робота над ідеєю обмеженого уряду. Він наголошував, що уряд має діяти в межах закону і не може свавільно втручатися в життя громадян. Якщо влада порушує права народу, громадяни мають право на повстання. Локк також захищав принцип поділу влади, хоча його бачення цієї ідеї було менш деталізованим, ніж у пізнішого мислителя Монтеск'є. У своїй роботі «Два трактати про управління» Локк аргументував, що власність є результатом праці людини, і це право має бути захищене державою. Він вважав, що економічна свобода є важливою складовою політичної свободи. Його філософські ідеї вплинули на американську революцію, формування Конституції США та Декларацію прав людини і громадянина у Франції. Шарль Луї де Секонда, відомий як Монтеск'є, народився у 1689 році в місті Лабрет, Франція. Він був філософом, юристом і політичним теоретиком, чия робота мала великий вплив на розвиток політичної думки та формування демократичних систем. Однією з головних ідей Монтеск'є була концепція поділу влади. Він вважав, що для забезпечення свободи громадян влада в державі має бути розділена на три гілки – законодавчу, виконавчу та судову. Кожна з цих гілок повинна мати чітко визначені функції і механізми взаємного контролю, щоб жодна з них не могла зосередити надмірну владу.
Ця ідея була детально викладена у його праці про дух законів, яка вперше побачила світ у 1748 році. Монтеск'є також розробив концепцію політичних режимів, яку поділив на три основні типи – республіку, монархію та деспотію. Він вважав, що кожен режим базується на певному принципі: республіка – на чеснотах, монархія – на честі, а деспотія – на страху. Він наголошував, що стабільність держави залежить від гармонії між її законами, географічними особливостями, економікою та культурою. Ще одним важливим внеском Монтеск'є стала його критика деспотизму. Він стверджував, що влада, яка не обмежується законами, неминуче стає деспотичною і загрожує свободі громадян. Його роботи закликали до правової держави, де закони мають бути вищими за будь-які особисті інтереси. Ідеї Монтеск'є значно вплинули на формування політичних систем у багатьох країнах. Його концепція поділу влади стала основою для Конституції Сполучених Штатів Америки та багатьох інших демократичних держав. Вона також надихнула реформаторів під час Французької революції, які прагнули створити більш справедливу систему управління. Монтеск'є став одним із головних мислителів, чиї праці допомогли сформувати сучасне розуміння свободи, прав і ролі держави у суспільстві. Його ідеї залишаються актуальними і сьогодні, будучи фундаментом для розвитку правових і демократичних принципів у всьому світі. Жан-Жак Руссо народився у 1712 році в місті Женева, яке тоді було незалежною республікою. Він був філософом, письменником і композитором, який став одним із найвпливовіших мислителів епохи просвітництва. Його ідеї значно вплинули на розвиток політичної філософії, педагогіки та літератури. Руссо вірив, що людина за своєю природою є доброю, але суспільство її псує. Він стверджував, що нерівність між людьми виникає через приватну власність, яка стає джерелом соціальних конфліктів і несправедливості. У своїй праці про суспільний договір, опублікованій у 1762 році, Руссо виклав ідею, що законна влада може базуватися лише на згоді громадян. Він запропонував концепцію загальної волі, яка є виразом інтересів усього суспільства. Руссо вважав, що закони повинні бути результатом цієї загальної волі, а не нав'язуватися владою чи привілейованими групами. Руссо також критикував деспотизм і виступав за політичну рівність. Він мріяв про суспільство, де люди є вільними і рівними, а їхні права захищені державою. Водночас він вважав, що для досягнення гармонії між особистими інтересами і загальним благом громадяни повинні жертвувати частиною своєї свободи заради спільного добра.
Крім того, Руссо зробив важливий внесок у педагогіку. У своїй роботі «Еміль» або «Про виховання» він описав ідею природного виховання, де розвиток дитини повинен відповідати її природним здібностям і інтересам. Ця праця вплинула на сучасну освіту, наголошуючи на індивідуальному підході та повазі до особистості дитини. Ідеї Руссо мали величезний вплив на французьку революцію, зокрема на формування ідеалів свободи, рівності та братерства. Його праці також стали джерелом натхнення для багатьох демократів і реформаторів, які прагнули створити справедливіше суспільство. Незважаючи на певну критику, його ідеї залишаються важливими для розуміння питань свободи, суспільного договору та освіти, формуючи основи багатьох сучасних політичних і соціальних концепцій. Прослухати стислий виклад праць цих авторів можна, натиснувши на посилання відповідного подкасту, що ви зараз бачите на екрані.